Всім привітики! Пам'ятаєте, я, мабуть, викладала в TikTok, ну, в Фейсбуці точно викладала, коли цвів мій оцей гіпеаструм. Зразу цвіло оці дві квіточки, потім цвіло пізніше ці дві квіточки. Я казала, що я запилю квіточки, щоб розмножити насіннячком, щоб дозріло насіння. Я раніше, попередні роки, практикувала таке. Значить, запилила я ушною паличкою, запилила квіточки. Дозріває в цих бульбочках цибулинки, в цибулинках дозрівають насіннячка, в цих бульбочках. Тому, коли дозріє, дівчатки, хто хоче насіннячка, пишіть. Не пересаджувала його в клумбу, решту я висадила, цей залишила поки що в вазоні, не пересаджувала, поки дозріє насіннячко.